Всім доброго дня! Сьогодні у нас 6 вересня 2023 року. З вами компанія Електромотор. І сьогодні роздивимося інверторний генератор таким цікавою назвою Квітка. Бачите, робоча потужність 1,6 кВт, пікова 2 кВт. Його маркировочка. Така упаковочна от коробочка йде. В комплектації ми бачимо, є провода для заряду акумуляторної батареї. Отака лієчка і 16 амперна вилочка, керівництво експлуатації, а також свічний ключ та викрутка. Подивимося його поближче. Даний інвертор з ручним стартером. От він у нас захований з цієї сторони. Тут розписані технічні характеристики. Заливна горловина з клапаном. Он робоче положення, off для хранения. Также доступ до свічі. Роздивимося передню панельку. Тут у нас економ режим, інформаційне табло, яке показує вольтаж, герці, а також моточаси і сигнальні лампочки. Коли працює, от зелененька горить робоче положення, а також дві попереджувальні, які коли перегруз загоряється, а також недостатньо, коли масла. Вилочка, тобто розеточка, друзі, от одна. Це у нас підзаряд акумуляторної батареї. Є розйомчик USB, заземлення і також управляєте вашим генератором. Бачите, тут заслоночка закрита, в цьому положенні на холодну запускаєте, потім переводите в робоче положення. Все, він у вас працює. А коли зупинити потрібно, переводимо на off. Червоненьким горить. Друзі, ну що, я приготував уже, кришечку відкрутив. Хочеться подивитися, як говориться, в саме серце інвертора.
Зараз ми його відкриємо. Це коли заливати мастило. О. Дивимося ми, от я зняв кришечку. За що чого безшумний, бачите, от у нас поролончик, який закриває от опустошілі місця, щоб він у вас був беззвучний. Тут у нас маслозаливна горловина. Також при заміні масла, бачите, така типа вороночка. Масло міняти, друзі, прийдеться нахилом інвертора. Зливаєте. Мастила тут небагато, всього-навсього 380 грам. Злили, залили свіже. Так, тут у нас воздушний фільтр. Хочеться самому роздивитися. А також карбуратор. От свіча. Доступ. От спокійно зверху, не знімаючи кришки, якщо потрібно свічу, можете добратися. Даний інвертор виручить вас на природі, вдома і хранити дуже, як говориться, буде без запаха, без нічого, тому що є клапан, який перекриває і не будете чувствувати запаха бензина. Отакий, друзі, інвертор з цікавим названням «Квітка». Так, когось зацікавили генератори, в даному случаї інверторні з невеликою потужністю до 2 кВт. Звертайтесь до нас в компанію «Електромотор». Ціна на сайті скрізь одинакова. Но, зателефонувавши в нашу компанію, знайдете взаєморозуміння. Так, я от показую його з усіх сторін, щоб бачили, який він. Тут глушник. Що, друзі, телефонуйте 063 426 10 10.
Поможуть з вибором інвертора. Або пишіть на Viber. Всім нам миру, добра, тепла і гарних покупок. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.